Усім привіт! Я Даша і я вже сім місяців знаходжусь у Канаді по програмі CUAET. У сьогоднішньому відео я хочу розповісти, які оновлення у цій програмі і що необхідно знати тим, хто зараз хоче приїхати до Канади по програмі CUAET. Нагадаю, щоб отримати візу по програмі CUAET, вам необхідно бути громадянином України, вам необхідно заповнити анкету на участь у цій програмі, пройти свої біометричні дані та відправити паспорти на вклейку візи і потім вже забрати цю візу. По приїзду до Канади на вас будуть чекати такі плюшки, як дозвіл на роботу на три роки, який ви отримаєте вже у аеропорту, це безкоштовне медичне страхування, це виплати три тисячі доларів на дорослу людину і півтори тисячі доларів на дитину. Також це провінційна фінансова допомога, розмір цієї допомоги вже залежить від провінції, де ви перебуваєте. Це допомога із курсами англійської та це допомога із пошуком роботи. Також вагомим плюсом є те, що наразі ця віза абсолютно безкоштовна для українців, не враховуючи послуги кур'єрської доставки на відправку та отримання паспортів вже із вклеєною візою. Також наразі є можливість отримати безкоштовні квитки до Канади. І як це зробити, ви можете дізнатися, подивившись моє відео «Як отримати безкоштовні квитки до Канади». Там я розповідаю покрокову інструкцію, як це можна зробити. Тож, якщо вам це цікаво, то посилання я залишу під цим відео, переходьте та дивіться. Особисто в мене вийшло отримати такий квиток для своїх рідних, тому, якщо вам це цікаво, будь ласка, переходьте та дивіться. Також вагомим плюсом є те, що наразі цей процес отримання віз по програмі CUAET вже настільки налагоджений, що дуже просто і займає це не дуже багато часу процес саме отримання цих віз, оскільки раніше люди могли чекати отримання віз декілька місяців, наразі це займає набагато менше часу. А наразі давайте поговоримо про зміни в програмі CUAET. Якщо з початку дії цієї програми CUAET і до липня місяця українцям видавали visitor віза до кінця дії паспорту, тобто не більше ніж на десять років, то наразі українцям видають робочу візу е, дією на три роки. Тобто, напевно, зрозуміли, що багато українців роблять візи, але не в'їжджають до Канади, тобто візи про запас, і тому зробили таку відмінність, що наразі ви можете отримати робочу візу. Але також є нюанс, бо наразі ви також можете отримати і visitor віза. Просто коли ви заповнюєте свої дані, вам необхідно вказати, що ви не хочете працювати у Канаді, а отримати дозвіл на роботу ви вже зможете по прибуттю. Тобто ваша віза буде діяти до кінця закінчення вашого закордонного паспорту, А отримати ваш дозвіл на роботу ви вже зможете по приїзду до Канади. Також є такі думки, що люди, котрі заповнюють заявку на те, щоб отримати робочу візу, якщо вони приїдуть, наприклад, не у той термін, коли їм потрібно, а у них є дозвіл на роботу на три роки, а вони приїдуть там через рік, тобто у них залишиться два роки, то невідомо, їм видадуть цю, цей дозвіл на роботу на три роки чи все ж таки на два роки. Також поговорюють щодо закриття програми у березні місяці, тобто що вона буде дійсна лише до березня місяця. Наразі офіціальних ніяких даних про це немає, це тільки чутки. Але, як бачимо з вами, ця програма вже починає трансформуватися, тобто вже створюють і робочу візу, вже також візитор-віза не так дуже охоче видають українцям, вже більше розраховані саме на робочу візу. Тобто, якщо ви все-таки хочете прилетіти до Канади, спробувати себе у іншій країні, тому я вважаю, що краще заповнити заявку якраз таки до березня місяця і отримати чи візитор-віза, чи робочу візу, і потім вже приїхати до Канади і влаштовуватись тут, бо ніхто не знає, як буде далі, чи ця програма буде трансформуватися у дещо інше, чи вона буде повністю закрита. І також, якщо ви наразі фізично перебуваєте в Україні і не маєте можливості покинути кордони нашої країни, тому ви можете все-таки отримати візу до Канади, навіть не виїжджаючи з України. Як це зробити, ви можете побачити у моєму відео, де я розповідаю покрокову інструкцію на власному досвіді, як зробити так, щоб отримати візу, не покидаючи територію України. Якщо вам було цікаво, будь ласка, підтримайте це відео лайком, коментарем і підпискою на цей канал. І також не забудьте підписатися на мій телеграм-канал, де я ділюсь кожен день дейлі контентом із Канади. Якщо вам цікаво, будь ласка, ласкаво прошу. Дякую, що були зі мною і бувайте!